Чотири сильних художніх книг про Голодомор, які має прочитати українець. І перша «Розколоте небо» Світлани Талан. Якщо ви ще не знайомі з цією темою, можете почати саме з цієї книги. Світлана Талан пише дуже проникливо і душевно. Її книги читаються легко, навіть коли вони невимовно болючі. Роман цей дві тисячі чотирнадцятого року, і я дуже чекаю перевидання. Саме таку книгу я подарувала своїй сестрі. Друга «Марія» Улас Самчук. Це перший в українській літературі твір про колективізацію і голодомор-геноцид, виданий ще в тридцять четвертому році і неодноразово перевидавався. Я читала цю книгу у бібліотеці і пізніше купила собі. Третя «Жовтий князь» Василь Барка. Неможлива така підбірка без цієї книги. Вона перевидавалася просто рекордну кількість. Автор над нею думав двадцять п'ять років. Сюжет – це є реальна історія однієї родини. І також в основу покладені спогади самого Барки про геноцид, організований совєтами, який він зберігав від свого брата. Четверта «П'ять колосків» Любов Василів-Базюк. Історична повість написана на основі власних спогадів, спогадів очевидців та документальних матеріалів. Читала я у Рожнятівській бібліотеці, вирішила придбати собі, підняла весь інтернет і ніяк. На видавництві сказали, що авторка замовила тисячу примірників, самостійно оплатила і подарувала по бібліотеках. Можливо, дістану електронку. Мені здавалося, що про Голодомор я знаю дуже багато, а виявилося, що в цій книзі на мене чекало болючі страшні відкриття. Всі книги є в бібліотеках.